Всім привіт! Я не пам'ятаю, який сьогодні день. Я знаю, що сьогодні друга, це середа. В перший раз за останній час вийшов попрацювати з восьмої години. восьма нуль вісім і прикол. Ну, прикол, з іншого боку, може і не прикол, це моя проблема після Маріуполя. Я інколи... Коротше, я інколи не пам'ятаю. І в мене така проблема вже була не один раз. Я вийшов і не пам'ятаю, де я поставив свою машину. Ось і зараз вийшов, хожу і не можу знайти машину. Вже заліз в Київ цифровий. Дивлюсь на... Може, її забрали на штрафмайданчик? Ні, машина не забрана. І я, ви знаєте, чесно кажучи, шуганувся. І потім бац, дивлюся, вона через дорогу з іншої сторони стоїть. І це проблема. Може, смішно з одного боку, а з іншого боку я розумію, що це проблема. Але після Маріуполя в мене є ось така проблема. Так. Сьогодні будуть новини, але про новини трошки пізніше. Потрібно працювати, знімати для вас відосик. Вам же цікаво, що тут у нас є. Всі замовлення, які в ефірі, у нас ідуть на центр. В центр я не хочу, чесно скажу вам, не хочу. Тому що в центр заїдеш, ну ви знаєте, да? Тому ставимо п'ятсот за сімнадцять і будемо ловити якусь рибку жирненьку. Залітає перше замовлення чотирнадцять тридцять вісім за чотириста двадцять. Їдемо з Березняківської на Чорновола, сектор зоопарк. Поїхали. Ой, я додому придбав орбітрек, тренажер, можу сказати так. І тепер потрібно відбивати грошики. Тому треба кататися. Ой, а кататися, я вам скажу відверто, ну от відверто, як є, я не хочу. Ну, останнім часом мотивації не так багато. Хочеться літом відпочивати. О, і ще прикол, таксьорик. Чуєш, я тут дивлюсь відоси. Люди купляють машини під бізнес. І ще одна людина. Вітанечка, до речі, якщо ви будете мене дивитись.
Хочу придбати собі якусь машинку під бізнес, під бізнес, вибачаюсь за українську, в таксі. Скоро я на Мерседесі буду як бомж. Хоч і кажуть, що всі гроші в стандарті, так? Але хочеться смакувати по бізнесу. І я б не відмовився, я вам скажу. Ладно, то таке, балачки. Виконав я це замовлення, такий кадр мені попався, він вже другий раз мені попадається. Трошки щось такий цікавенький. Він завжди мені до копіюшечки монетками решту дає, прям все в нього так. Копійка до копійки. Я тут, знаєте, задумався. Мій Мерседес там восьмого року, він нічого такого і не коштує, да? Я от думав, от якщо його, наприклад, продати, так, а що ти придбаєш? Що ти придбаєш за ці гроші? Нічого. Наприклад, машина, яка йде в бізнес, да? Яка йде в бізнес. Так от, якщо, наприклад, дивитись машину, яка під таксі проходить в бізнес, я вважаю, що це, скажу так, недальновідно. Ти катаєш стандарт комфорт і просто бізнес. Та ні. Треба брати машину, яка проходить вже там, як вони там, Uber Black, що там ще, Prime. Я кажу, це зовсім інший рівень і діапазон ціновий зовсім інший, щоб таку машину придбати. От ви знаєте, не катав я утром, і краще б не катав. От знаєте, я вже давно не зустрічав ці пробки. Ну в п'ять я не можу вийти, я краще ж з дружиною буду спати. Мені так більше подобається. А це ж якийсь просто, ну, торба якась. Їду на сектор Кімо. Що там, сім кілометрів, двісті тридцять гривень. Подача один і чотири.
Оце мені не подобається. І ще посилочка прийшла. Будемо разом робити розпаковочку. Так, все, я поїхав. Їду, порушую по лінії громадського транспорту. Два замовлення п'ятсот гривень. Так от я до чого. А щоб щось придбати, ну таке, яке всюди проходить, потрібно два мерседеси. Та ну, це ж велика різниця. А так по бізнесу, ви ж розумієте, Hyundai, оці всі, да, які катаються, все з бізнесу вилетіли. Ну після Мерса сісти на Hyundai, ну я не можу, мені такі машини взагалі не подобаються. Ну, то таке, да. Ну і знаєте, от я вам скажу, от зранку виїхав, ну да, я там не вийшов у п'ятій. дев'ять двадцять дев'ять п'ятсот гривень, оці пробки, це просто щось таке. Да? Ну що, показати вам перше для вас сюрприз чи ні? Ну зараз поповню рахунок, якщо замовлення не прийде, обов'язково покажу. Ну для вас, мабуть, це буде секунда або не буде. Трошки пізніше виконаємо маленьке замовлення, тут півтора кілометра за сто гривень. Я ж намагаюсь утриматись тут біля Шулявки. Тому поїдемо. Подача сімсот вісімдесят метрів, якась там Каріна. Виконав я замовлення. Будемо чекати наступного. Я в самому серці Шулявки стою. Ось мені показує за картою. Шулявка. І я в епіцентрі. Ну, подивимось, що нам прийде. Так, потрібно ж було вийти з машини. Телефон беремо з собою. Ну і щодо сюрпризу. Сюрприз такий, бачите, ось цей компресор. Так? Цей компресор буде когось з вас. Ви мене підтримуєте, і я щось намагаюся робити для вас цікаве. Коротше говоря, під цим відео найкращий коментар, який буде, як ото кажуть, найзалайканіший, да, отримує у наступному відосі, я об'явлю оцей компресор. Потім ми з вами зв'яжемось і відправимо його вам. Да, звісно, він недорогий, але люди, які продають машини, сказали мені, що вони укомплектовують свої авто ось цими компресорами, і, ну, і вони працюють. Звісно, Це не такий, як там за дві тисячі, але все ж таки, думаю, комусь з вас буде дуже приємно. Ну і що, от я виконав ці три замовлення, от поставив свої фільтра, там триста за дванадцять, чотириста за сімнадцять, двісті за шість, да, нічого не ловиться взагалі, нічого не ловиться, да. І колір вже уходить і уходить від шулявки, і що? Ланцюг? Не хочу я ланцюг. Став ланцюг, прийшло мені замовлення на Корчувата сектор. Не знаю, що це за сектор, перший раз його бачу. дев'ятнадцять кілометрів за триста сімдесят гривень. Там був налік, я відмовився. Далі став знову ланцюг. Воно мені приходить три рази поспіль, я його беру, і людина, мабуть, відмовляється. О, четвертий раз, дивіться, давайте перевіримо разом. Прийняти сектор Корчувате. А ну, зараз відмовиться чи поїде? Відмовились. Чесно кажучи, я вже збирався додому, тому що ні ланцюг, ні фільтра, нічого. І тут прийшло замовлення по ланцюгу. один і три подача. вісім за двісті вісім на палац спорту. Коротше, їдемо на палац спорту, а потім, мабуть, додому. І там вже буде історія вечором. Чотири замовлення, десь сімсот шістдесят гривень. Середній показує по програмі двадцять три з копійками. Стою я в центрі. І що тут у нас? В ефірі Галяк. Намагаюсь зловити щось на лівий берег. Ну, я в самому центрі. Нічого не приходить. Ну, зараз постою і буду знову вмикати ланцюг. Карма в мене вже там сімдесят з лишнім. Коротше говоря, нічого такого цікавого. А ми продовжуємо пробивати дно і їдемо по ланцюгу на Поділ. Пам'ятаєте, я колись сказав, що я давно там не був? Ну ось тепер я, мабуть, завітаю і буду там стояти. А з Поділа або на лівий, або торба. Було таке, що я і порожняком по набережній повертався. Ну зараз я порожняком їхати, звісно, не буду, а сам собі думаю, а вдруг і буду. Ну на Поділ переїду. Поділ один. З Хмельницького на Поділ один. Поїхали!
Вибачаю, що хаваю. Коротше, я, знаєте, тепер мені така карма. Кататися, мабуть, Поділ, Золоті ворота, Золоті ворота, Поділ. Ось зараз їду двісті тридцять км метрів, <laughs> кілометрів хотів сказати, а подача. Ще одне замовлення зроблено. І знову подача один і два. І їдемо на сектор зоопарк п'ять і сім за сто п'ятдесят два. Ось така участь чекала на мене. Кожного разу намагаюсь виїхати на лівий берег. На лівий берег нічого немає. Ось такі у нас справи. Куди, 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 куди? Ти дивись, який ти шустрий. Я також такий. І це якийсь там навчальний. Да, що ти там базариш? Вибачаюсь. Дівчинка молодець. Каже, а можна телефончик підзарядити? Я кажу, добре, можна. Да, нічого ж такого немає в цьому, якщо людина нормальна. Потім каже, а у вас є Bluetooth, музику послухати? Я кажу, в мене є Bluetooth, але я сам, на жаль, не можу да, під'єднатися. Коротше, я не шарю, не розібрався. Та я останнім часом взагалі-то музикою не слухаю, тому що я коли почав таксувати, мені музика щось по вушах стала бити і е, дратувати якось. А потім така каже, а радіо працює? Я кажу, працює радіо, вона, е, ну можна радіо послухати? Я кажу, давайте послухаємо радіо. Ось ми послухали, там щось там тартак, понад хмарами. Ой, правду кажу. І я зупинився, штучку вже набив, но сумно те, що я ж на лівий берег не можу виїхати, розумієте? Мені що, кататися, поки на лівий берег не приїде? Я ж хочу поїхати на обід, а потім вже вечором виїхати. Вечором двіж, якось яскравіше. І що тепер робити? Стояв, стояв, думу думав і побачив в ефірі сімсот метрів подачі на Печерську площу сім кілометрів за двісті три гривні. Думаю, потрібно їхати. Вон людина на мене дивиться, думає, що я сам з собою розмовляю. Я знімаю, я знімаю.
Думаю, потрібно їхати. Привіз я хлопця на точку. Юра каже, вчора я проїхав, ну останній його відос, сімдесят шість кілометрів і зробив касу п'ять тисяч з лишнім. Сьогодні я проїхав. Скільки там я проїхав? Ну давай вже. шістдесят кілометрів і зробив касу тисячу двісті з копійками. Юра, дай Джегуар покатати, будь ласочка. До речі, у Юри можна виграти каву. Я постійно приймаю участь. Найкращий коментар виграє каву. Я з Юри беру приклад. Тому я вам нагадую ще раз, за найкращий, за найлайканіший коментар, Юра, ти також можеш прийняти участь. Ви отримуєте компресор. Маленький, але приємний і потрібний в машині подаруночок. Я вже налаштував навігатор додому. Там показує сім кілометрів. Що він, куди він мене веде? І тут бац! Приходить замовлення. Ну тут по місту декілька кілометрів, але вони мені допоможуть, щоб під'їхати до моста. На Кіквідзе. Виконали ми замовлення, їхала дівчина з дитиною. Дитина трошки прилягла, ножки акуратно поклала. Так, знаєте, ну, коротше кажучи, трошки на сидіння. Я нічого взагалі не сказав, но дівчина, мама її зрозуміла. Каже їй, прибери ножки з сидіння. Я ні слова не сказав. Думаю, оце дівчина молодець. Оце вона адекватна. Ну а тепер поїхали додому і на нову пошту. Треба забрати посилочку. Пропускаємо пешеходів, пропускаємо жіночку з дитиною, вони нам посміхаються. Оце приємно, знаєте, є люди адекватні. Як і обіцяв, новина. Я вже приїхав майже додому, забрав посилочку і зараз з вами разом будемо її відкривати ключиками. Так, що тут у нас?
Сподіваюсь на вашу підтримку, що ви порадієте за мене, тому що це все завдяки вам і моїм старанням. Так, раз. Оп. Оп, оп. Ну, давайте. Ага, що це у нас? Це у нас подарунок від Уклон. Ну і раз ви вже побачили, то я вам розкажу, що я тепер амбасадор Уклона. І ось їх перший подарунок для мене. Класний сундучок. Да? Хей, амбасадор! Бачите? Сподіваюсь на вашу підтримку. Ще раз всім дякую. Думаю, що ви мене і надалі будете підтримувати, не дивлячись ні на що. Я стараюсь. Ладно? Я думаю, ви радієте за мене. Напишіть обов'язково коментар, що думаєте. Звісно, будуть люди, які почнуть обсирати. Вже такі люди були в коментарях. Но це одиниці. Да? І це не наші підписники. Наші підписники, вони добрі, позитивні і вони все розуміють. Кожна людина хоче рухатись вперед. Як вона рухається вперед, це тільки ваш вибір. Він нікого не стосується. Саме головне потім не жалкувати, що ви щось не зробили у цьому житті. Пробуйте, і вам обов'язково все вдасться. А я побіг додому на обід. До включення. Коротше кажучи, обід прийшов ось в такому форматі. Я вам змонтував, взагалі не відпочивав. На годиннику вже п'ятнадцять п'ятдесят вісім і потрібно збиратися і йти далі працювати. Сподіваюсь на вашу підтримку. Ну а я одягаюсь, ні-ні, десять хвилин поваляюсь, одягаюсь і виходжу далі кататися. Всім приємного перегляду. Бачите, якого жучару я зустрів? Давай, давай, давай. Давай, он, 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 он твій корм, он, давай, давай. Да? Поки він тут буде хавать. Ой, ой, жучара. Ви останнім часом не помітили, що дуже багато блогерів, да, через свої канали розігрують авто.
Ну, я якось також приймав участь, але авто не вигравав. Но гуму, гуму у одного хлопця з Запоріжжя, який її розігрував, нову. У мене ще тоді був Ford Focus, я вигравав. Мені ще тоді гуму, там була лиса гума повністю, одну гуму з Польщі прислав друг, а іншу гуму я виграв. І вона залишилась в мене. Так я до чого це веду? Я веду до того, що зараз Уклон там з однією ще компанією, якщо я не помиляюсь, Binance, пропонує також виграти, ну, всім нам. Звісно, ви повинні бути учасниками Driver Up. Toyota RAV, якщо я не помиляюсь, чотири. Ви тільки повинні там зареєструватися, там всі посилання, я додам ще скрін, є, да, на сайті, ви можете побачити. Відбувається ця акція, якщо я не помиляюсь, шістнадцятого по сімнадцяте, шістнадцятого червня по сімнадцяте липня, а сам розіграш буде, ось він, двадцять сьомого. І обов'язково ти повинен виконувати поїздки. двадцять поїздок, і тобі приходить е, промокод. Да? Ну, для того, щоб його використовувати, ти повинен зареєструватися. Ну, тут все, в принципі, є. Ось зараз я її дивлюсь, да? Ви можете побачити. Тут нічого складного немає, тому якщо у вас є бажання спробувати своє щастя, то ви катаєте по уклону, зайдіть, зареєструйтесь, ну і стаєте автоматично учасником. Нічого він не хавав, я пішов працювати. Друга зміна починається, да? Вибіг я, думаю, зараз по фільтрах, по фільтрах, буду коротенько, тому що я вам там вже назнімав на двадцять хвилин. Ніхрена, нема тут нічого по фільтрах. Поставив ланцюг, прийшло замовлення майже з місця. Їду на Позняки. Міляковий заказ, але потрібно набивати касу. Все, поїхали. Друге замовлення на базі. По фільтрах сто вісімдесят гривень за п'ять. Повертаюсь на Русанівку. Зараз з Рівермола беру замовлення і поїхав. Нагорода знайшла свого переможця. І Женя їде на Південний вокзал. І замовлення він взяв по фільтрах. Нарешті майже дванадцять за триста двадцять чотири гривні. Пояс. Ні, не пояс, ремень безпеки. Завжди повинен бути ось тут і в твоїй голові. Пам'ятай, ти на дорозі, а я поїхав. Приїхав на Південний вокзал і одразу прийшло замовлення по фільтрах. Їду на Ж К Варшавський.
двісті вісімдесят одна гривня за десять вісімдесят один. Коротко, ясно. Ж К Варшавський. Да здравствуют нивки гречки. сто тридцять вісім за чотири сімдесят шість вже виконав. З міста поїхав, з місця, з місця. Куди приїхав на Ж К Варшавський, там і взяв. Їду на метро Берестейська через одне замовлення п'ять і два за сто сімдесят чотири. Трошки від'їхав і зловив замовлення сім кілометрів за сто сімдесят чотири на Хрещатик. Тому що можна тут залишитись всі на Нивки, всі на Борщагівку. Мені це не підходить. Поїхали далі. Слухай уважно, саме сьогодні Уклон Драйвер тобі пропонує через ФОП отримати вигідні умови та працювати в кайф. Всі ці умови є в їх пропозиціях. Пам'ятай, до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ти маєш таку можливість. Там все повністю описано. Якщо ти не можеш чимось розібратися, напиши в телеграм-чат і тобі обов'язково допоможуть і проінструктують. Сьогодні це добровільно і з бонусами. Завтра держава зробить так, що всі ми будемо катати тільки з ФОПом і ліцензією. Розкажи друзям, які працюють в Уклон. Чуєш? Я тобі не казав. Привіз іноземця на Хрещатик, даже йому показав свої канали, він побачив камеру, подумав, що я його знімаю, я йому сказав no, no video. Декілька слів на англійській мові пригадав, показав йому два канали, він посміявся, побачив, що я з одного каналу маю монетизацію. І одразу тут з Хрещатика зараз розвертаюсь, схопив замовлення по ланцюгу додому на Дарницю, на Тампере. Там за десять кілометрів за двісті п'ятдесят. Ну, вже майже дев'ята, потрібно повертатися на лівий берег, щоб тут не залишитись, тому що ще треба допрацювати відос, щоб ви його завтра обов'язково побачили. Коментуйте, пам'ятайте, що ви приймаєте участь у розіграші компресора. Бажаю кожному з вас удачі. А я поїхав. Саме на зараз сто сорок чотири пробіг, дві п'ятсот. Ну там є чай, з чаєм буде більше. Чая десь п'ятдесят гривень, ну дві п'ятсот п'ятдесят хай буде так, а може даже більше. Я його не рахував.
Приблизно вам кажу. Може, ще замовлення зроблю, може, не зроблю. Не знаю. Зараз побачимо. Поїхали. сто сорок шість, бачите, до заправки. Ось така робоча, я не знаю, там, зміна. Небагато. Раніше я так працював кожен день. два і п'ять. два і п'ять кожен день. Небагато, ну щось є. Ладно. Всім гарного вечора. Мирної ночі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Я сподіваюсь, що з кожним разом за вашої підтримки у нас буде все получатися все краще і краще. До побачення в відосі. А я поїхав. Па-па-па-па.